Вітаю всіх на своєму каналі. Вибачаю, що в таких умовах вже пізно, злива нереальна, і тільки розвантажили вантаж, який ви відправляли. Хочу зробити відеозвіт по поводу останнього мого відео. У вівторок попросив допомоги у всіх небайдужих. І так трапилось, що ви неймовірні. Зараз я камеру, не знаю, буду от. Давайте я камеру зараз трошки направлю, у мене тут світла немає. Покажу, скільки всього, як воно виглядає. Це в мене зерносховище, я займаюсь кормами. Як Нікополь покинули, то от знайшов нову справу займатися кормами. Це все одяг, це все, що я тільки сьогодні забрав. Найняв автівку, тому що моя не витримує, в мою нічого не влазить. Це все одяг, ну там мої корма, воно запечатано, нічого там, ну, буду якось на горіще все це пихати, запихувати. Це все одяг, який я тільки сьогодні забрав. Ви уявляєте, з вівторка, скільки я взагалі отримав. Відгукнулась вся країна, вся абсолютна країна. І телефонує, телефонує, і пише, і пише. Тому вчора я закрив збір, написав відео, перейменував, написав, що поки що я зупиняюсь, тому що дуже багато. На цей рік, а може і більше, мабуть, вистачить. Якщо буде величезна потреба, знов я запишу відео, попрохаю, і знову ви будете присилати. Це все треба переробити. Ми вже сьогодні відправили першу палету. 236 кіло вийшло, вже поїхало. Звіти я роблю, якщо зайти на мій канал, подивіться там списки відтворювань. І є такі коротенькі відео, шорти, ну, шорти ми їх називаємо. Зайдіть до них, там мої звіти за вчора, післявчора начебто, і сьогодні повикидаю дещо, що знімав, як я отримував. <laughs> Я думав, що я вже знаю, що таке важко, але, блін, важко. Ну комусь ще важче. Мабуть, <laughs> з вівторка я схуд десь на 3 кіло. Сон, я не знаю, що таке сон. Ну, нічого. <laughs> Якось витримаємо, якось все буде. Я не знаю, що вам сказати. Давайте скажу по останньому відео. Багато людей писали: скинь карточку, скинь, не можемо одежею, допоможемо грошима. Вибачте, я така людина сором'язлива, я не волонтер, це мої друзі попрохали, а я вас попрохав. Не знаю, буду ли я далі цим займатися. Мені дуже страшно, мені лячно мати відповідальність грошима. Це Я на це поки що не готов. Ну, це дуже відповідальна річ, інші гроші, інших людей, і потім звітувати. Поки що ні. Вибачте, я ще не готов нести такий тягар на себе. Тому я відмовляв, карточки немає. Дехто писав мені в особисте: дай карточку, може, я цим людям напишу, тому що сьогодні найняв автівку. Заправлявся, потім дехто відправив посилку за мій рахунок. Ну, викупляв її, що робить. Може, трошки попрошу грошей, щоб просто транспортні розходи трошки погасити. І все. Гроші поки що не треба. Дякую велике. Що ще важко? Я зараз там робив світлини, кожну посилку вирізаємо лейбочку. Я, може, ім'я і населений пункт колись в сторіс або в спільноті Ютуба виложу просто перечень, щоб ви бачили, з якого міста їхали до мене. Хто відправляв. Це така велика кількість. Я хочу усім сказати подяку, але кожному неможливо, а зроблю список. Я просто деякі світлини зараз виставлю. Вибачте, що, ну, так, така зйомка. Придбали занедбаний будинок рік тому, нічого ще не зробили самі. Живемо як не знаю хто. В домі не можу знімати, тому що мені стидно, соромно. Там в домі як 40 років ніхто нічого не робив, 12 років ніхто в домі не жив. Ми поки що не заробили і немає часу там щось робити. Ну, ладно, жалітися не буду. Коротше, в домі не знімаю, мені соромно. Знімаю в таких умовах. Зараз зроблю деякі світлини. Неймовірні світлини, вони рвуть серця. Наприклад, отакі от узелки мотузочкою перев'язані були пакунки. І там був шоколад для хлопців, і щоб вони були живі і повернулись здоровими. Прям ком у горлі, вибачте. А потім ще мені записка, що ми пенсіонери. Ну, от, будь ласка, почитайте. Це капець в мене. Оксанку рве серце, душу рве. Я не можу дружину півдня потім зібрати. Ухожу працювати, щоб не бачити. Вона не бачила мій сум. Це просто не передать словами. Сьогодні розпакував посилку, треба було коробочка. Говорю, розпакуй цю посилку, бо мені треба коробочка, щоб сформувати там. І там вот таке посилання. Я зараз помовчу 10 секунд, почитайте.
Велике дякую. Після цього ти просто. <laughs> Це важко. Це важко. Душевно дуже важко. Велика вам подяка. Я не знаю, як вам дякувати. Я гадаю, що посилання в моє відео і всім коротеньке відео хлопці бачать. Ну, та людина, кому я не безпосередньо наперед туди відсилаю, він це бачить, нехай передасть хлопцям, що от так от люди передають. Окопні свічки навіть поїхали на пошті. Я оформляю посилки, забираю, ви телефонуєте, я скидаю, ви опять телефонуєте. Я на гучний зв'язок. Людина почула. Зателефонувала чоловіку, приїхав, поки я там то сьо, повертаюся, вона каже, а ви там військовим щось відправляєте, візьміть окопні свічки. Отак от поїхали свічки, і там далі шкарпетки хтось передав, я не просив, а люди. Окопні свічки поїдуть на самий перед, на лівий берег, і там будуть шкарпетки, хлопці, мабуть, будуть дуже задоволені. Ой, можу балакать і балакать, вибачте, буду зупинятися. Кажуть, що відео подяки і відео збори треба робити дуже коротеньке, але я така людина, ну, воно пре-пре, я не можу зупинитися, тому що це щось неймовірне. Ну, ви не бачите, скільки там посилок, скільки всього. На горіщі вже півгоріща. Зараз буду якось на диван в хаті, у нас одна кімната для дитини, вони приїжджають на Новий рік, то начебто диван вільний, буду на диван все складати. Ну, якось так. Хто розуміє, тот зрозумів. Важко, важко, ви душу розриваєте, серце розриваєте, нові, нові речі. Я говорю, кому гордим? Так, буду прощатись, тому що неможливо. Велике дякую, слава народу України, слава нашим героям, слава Україні. Пока.